Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
Лунає дзвін. Тривогою та болем наповнені наші серця. Болем за нашу землю, яку зрошують смертоносні кислотні дощі, за отруєні хімічними відходами ріки, за небо з озоновими дірами, за вирубані ліси. Тривогою за майбутнє життя.
Стогне дзвін. Та найгіркішими нотами звучать у ньому голоси Чорнобиля, катастрофи, яка ніколи не зітреться з людської пам'яті, не згасне у віках.
300 літ поволеньки пролине, стронцій розпадеться і помре. На новому полі неодмінно час його мов попіл приоре. Час очистить Прип'ять незглибиму, оживуть і луки, і сади, та Чорнобиль вічно берегтиме хрест своєї чорної біди. Вічно буде пам'яттю судити тих, хто розп'яли його в огні.
Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять, за скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб вмити від бруду змарніле лице. Регочуть іони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей. Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи зло на холодних дітей в бездонність ночей. І тихо ступає життя у полин, і лине чорнобильський дзвін.
Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив?
Ти відомий сьогодні кожному не ім'ям своїм, а бідою, тою вулицею порожньою понад Прип'ятською водою. Мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччі, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоїм обличчі.
Яка біда, підступна і падлюча, і скільки крутизни хова нутро, повзе вона, звиваючись гадючо, до прихистку, який звело добро, щоб зненацька боляче так вжалити, лишаючи то рану, то синця. Метається, мов звір, несамовито той атом, незбагненний до кінця. А думалось, впокорений, слухняний, гадалося, служитиме як слід. Та вибухнув пекельно день весняний так, що здригнувсь тривожно всенький світ.
Берег Прип'яті. Мирна весняна українська ніч. 26 квітня 1986 року. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті людства. О 1-й годині 23 хвилини 40 секунд, коли всі спали безтурботним сном, над четвертим реактором Чорнобильської АЕС несподівано розірвало нічну темряву велетенське полум'я. І першими на захист своєї землі, народу, до палаючого реактора прибули пожежники. Перебувати в епіцентрі вибуху було рівносильно самогубству. Їх було 28 пожежних Чорнобиля. Вони першими прийняли найжорстокіший удар на четвертому блоці станції. Сьогодні ми називаємо їх шеренгою номер 1. Ніхто з цієї команди не здригнувся, не відступив перед лицем неймовірної небезпеки. І кожен гідний того, щоб про нього говорили, писали.
А потім сотні наших українців на зов країни поїхали в те пекло, бо знали, що треба рятувати Україну. Ніхто не здригнувся, не відступив перед лицем неймовірної небезпеки. Вони вступили у вируюче полум'я, в смертельну радіацію і за наказом командира, і за велінням совісті. Серед них в тому пеклі були і наші іванопільчани. Бочан Микола Миколайович, ліквідатор Чорнобильської трагедії першої категорії. Шановний Микола Миколайович, прийміть низький уклін в знак поваги та вдячності від нас і всіх іванопільчан. І нехай будуть вдячні та уважні люди до вас сьогодні, завтра і завжди. Здоров'я вам, радості, спокою, сімейного затишку і благополуччя. Найщиріші слова подяки і доземний уклін посилає вам наш місцевий поет, іванопільчанин Микола Коваль. Читає Людмила Веселовська.
Сьогодні, як і тоді, весна, а 35 минуло. На скронях побіліла сивина, а в пам'яті не стерлось, не забулось. У 86-му весна. Чорнобиль, аварія, реактор. В країні сталася біда страшна, а ти, біди тієї, ліквідатор. Простий собі сільчанин, таких, як ти, було там сотні, і героїчні хлопці ще не знали, що наслідки біди невідворотні. Ти боровсь і переміг, Бог лишив тобі здоров'я в нагороду. Вклоняюсь я тобі до ніг, від себе і від нашого народу. Ти в селищі один, нехай тобі зірки добро пророчать. Будь крепкий, як той дуб старий, шановний наш Микола Бочан.
На жаль, сьогодні немає з нами ліквідаторів Чорнобильської трагедії, які, не думаючи про себе, мужньо боронили нашу землю від атомної чуми. Борщевський Віктор Борисович, Круківський Дмитро Олексійович, Олярчук Микола Петрович, Ліпінський Володимир Петрович, Броварник Борис Іванович, Вітер Юрій Васильович, Федоринчик Володимир Архипович. Ми пам'ятаємо про вас і молодому поколінню передаємо, щоб зберегти у пам'яті нащадків.
Куди не глянеш, все мов нереальне. Стоїть край шляху дерево печальне. Гудуть дроти високовольтних ліній, чорніє човен між розквітлих лілій. Лежить село, неначе на картині, біліючи хатами по долині. А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розпуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи. Навколо пустка і печаль біблійна, навколо смерть незрима і повільна. Чортополохом обрій заростає, зело і квіти стронцій роз'їдає, і час пересипається пісками на полі, що шуміло колосками.
О Боже, Боже, поможи, дай хворим ліки, кволим силу, надію всім, хто уцілів, і спокій тим, хто ліг в могилу. Скільки невинних полягло, а скільки в муках помирає, а немовлята, їх за що нещадно доля так карає? Немов війну ми згадуєм той день, немов чуму, що поповзла землею і не зупиняється ні уночі, ні вдень. Ніхто не видумав ще зброї проти неї.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив?